Казка Жабеня Квак. На березі блакитного ставка жило маленьке веселе жабеня. Звали його, правильно, звали його Квак, бо воно дуже полюбляло кумкати. Ква, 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 лунав рано вранці його дзвінкий голос. І всі мешканці ставка прокидались, а ввечері малюк взагалі кумкав від усієї душі. Він старанно виводив жаб'ячу пісеньку і при цьому грав на справжнісінькій маленькій гітарі. Щоранку Квак піднімався на лист латаття і снідав. Він ловив комах своїм довгим язичком. І виходило це в нього просто класно. Ось так. Шлюп, шлюп, шлюп. Ах, як чудово! Яке тепле сонечко! Який зелений ліс! Він такого ж красивого кольору, як і я. Який блакитний ставок! Захоплено вигукала жабеня. Настрій його був схожий на веселку, такий само святковий і різнокольоровий. А потім до листа латаття збиралися його друзі, теж зелені жабенятка, і разом вони заводили веселу пісеньку. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, яка зелена тут трава, ми зелені, ква-ква-ква, квак все тут красиво, ква, це просто диво, ква-ква-ква. От і цього сонячного ранку жабеня, як завжди, безтурботно наспівувала свої пісеньки, а його мама і тато милувалися ним здалеку і не могли натішитися своїм синочком. Ох, який же він гарний! Ах, до чого ж він пригожий! А який голосок у нашого квака! Раз у раз вигукували вони. Співає він, звісно, добре, зауважив равлик, який сидів на стеблині великого очерету. Але не зайве було б вашому жабеняти повчитися ввічливості. Вчора воно ледь не наступило на мене, коли бігло у своїх справах, і не поступилося мені дорогою. Та хіба ввічливість – це головне? Здивувалася мама жабка. Наш синок уміє стрибати краще за всіх і співає голосніше за всіх, додав татусь. От що важливо.
А в цей час квак улаштувався на величезному листі латаття, щоб погрітися в сонячному промінні. Велика блакитна бабка легко присіла на білосніжну квітку, подивилася на жабеня круглими дзеркальними очима і ввічливо промовила: «Доброго дня, маленьке жабеня!» Та равлик мав рацію. Квак зовсім не вмів бути ввічливим. Йому треба було б так відповісти красуні: «Доброго дня, блакитна бабко!» Він мав спитати, як у неї справи, що нового і цікавого, але жабеня лише подивилася на бабку і прикрила очі. Йому було тепло і затишно на сонечку. Бабка змахнула крильцями і полетіла у справах. А квак, вдосталь поніжившись на теплому сонечку, вирішив трошки поплавати і стрибнув у ставок. Шубость! Бризки полетіли в усі боки, а жабеня безтурботно плавало, то визираючи з води, то знову пірнаючи майже до самого дна. «Чи не могли б ви не шуміти?» – пролунав раптом чийсь голос. «Ви порушили мій сон. Я дуже прошу вас гратися подалі від цього місця, бо саме зараз я відпочиваю». Жабеня озирнулося і побачила, що з води з'явилась велика вусата голова. Це прокинувся старий сом. І попри те, що він був украй незадоволений тим, що квак його збудив, з маленьким бешкетником він був дуже ввічливим. Натомість квак поводився зовсім нешанобливо. «Оце так!» – засміявся він. «Зараз день, а не ніч. А як можна спати вдень? Удень треба гратися, пустувати, купатися. І мені подобається плавати саме тут, біля цього старого корча». І квак, замість того, щоб сказати «Вибачте, будь ласка, я, звісно, попливу гратися в інше місце», знову шумно пірнув. Але дуже скоро плавати йому набридло. А ще він дуже зголоднів і став думати, що б перехопити.
Гей, кваку, іди до нас, покликали його друзі жабенята. Тут багато мошок і комарів. Нумо разом обідати. У цей час із заростів очерету з'явилася довгонога чапля. Вона простувала ставком, час від часу занурюючи свого довгого носа у воду. Хі-хі, звеселився квак. Оце ноги, не ноги, а диби. А що за ніс? Нічого довшого за цей ніс я ще не бачив. Я б на твоєму місці припинила сміятися, образилася чапля. Це дуже неввічливо знущатися над чиєюсь зовнішністю. Усі ми різні, один на одного не схожі. Та нечема квак продовжував хіхікати і навіть став показувати лапкою на довгоногу чаплю. Що ж, доведеться тобі пошкодувати, що так поводився. Я не дуже люблю, коли хтось із мене сміється, промовила чапля і схопила необачливе жабеня своїм спритним дзьобом. І вже зовсім зібралась його проковтнути, та жабеня з переляку кумкнула так голосно, що чапля від несподіванки відкрила дзьоб, і квак плюхнувся просто у воду. Звісно ж, він не став марно втрачати час, а швиденько пірнув якнайглибше у ставок, щоб жодна чапля його не знайшла. І решта жабенят теж пострибали у воду. Нічого, я тебе ще дістану, маленьке никчемне жабеня, пробурчала чапля, поважно крокуючи ставком. Адже відомо, що чаплі їдять на обід не всіх жабенят поспіль, а лише неввічливих. Та квак про це раніше не знав. Він виліз із води і сховався серед довгих стеблин очерету. Ну що, зрозумів тепер, як важливо бути чемним? Спитав його равлик, який все ще повз по стеблині. Тебе ледь не з'їла чапля, а все чому? Мені здається, я зрозумів, прокумкав квак, все ще важко дихаючи. Відтоді малюк квак став дуже ввічливим. І річ зовсім не в тім, що він злякався чаплі, просто виявилося, що чемним бути дуже приємно. Адже якщо ти з кимось привітаєшся, то тобі теж побажають гарного дня.
А якщо ти посміхнешся, то побачиш, як до тебе повернеться яскрава і сонячна посмішка. А ти, маля, як гадаєш?